Всім привіт! З вами Даріус, і сьогодні я буду проходити паркур на велосипеді. Челендж. Ну що, погнали? Так. Сюди. А, <laughs> як я впав, як я впав. Одразу, одразу впав. Ні-ні-ні. Сюди, сюди, сюди. Так. Оп, оп, оп. Нічого складного. Сюди. Все, погнали. Бум. Друзі, ви це бачили, як я впав? Ні-ні-ні-ні. Сюди, сюди, сюди. Та як? Як, як, як? Сюди, сюди, сюди. Все, все, все. Треба. Оп. Хуп. А! Ні-ні-ні-ні. Так, треба не поспішати, не поспішаємо, не поспішаємо. Так, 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 так. Сюди. Сюди. Ой. Ну, друзі, як таке може бути? Так. Сюди. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ну, скоріш, скоріш, скоріш. Так, сюди, сюди, сюди. Оп. Давайте сюди. Оп, оп, оп. Сюди. Сюди. Все. Easy. Easy. Це просто easy. Сюди. Так. Сюди. Сюди. Є! Сюди. Сюди. Ну, як? Як він впав? Як? Так, сюди, сюди. Сюди. Так. Сюди. Так. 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 Все easy, easy, друзі. Це просто easy. Так. Ну як він падає? Чому він там падає? Його велосипед донизу тянеть? Так, так, так. А, сюди, сюди. Сюди. <gasps> Ну як? Так. Як таке може бути? Сюди. А! Так, так, так. Сюди. Та стрибай, чого ти не дострибуєш? Сюди. Сюди, сюди. Так. Сюди. Сюди. Так, все поки що нормально. Сюди. Ну, це easy, easy. Поки що все легко. Так, сюди. Сюди. Та як? Як він не допригнув? Оп. Сюди. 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 Та я про в цій грі. Так, сюди. Оп. Та як? Як він не допригнув?
Так. Сюди. Так, так, так. Сюди. А. Сюди. Так, так, так. Ножик, ножик. Сюди. Давай, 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 давай. Так. Треба ось так. Ось так. А, є. Easy, easy. Ой-ой-ой. Так, треба ось так. Обережно, обережно, обережно. Easy, easy, easy. Це просто easy. Так. Сюди. Сюди, сюди. Цікаво, за скільки часу я пройду цей челендж. Так, скільки мені на це потрібно. <laughs> Скільки це буде займати часу. Скільки в мене це займе часу. Так. Сюди, сюди. Заговорююсь, тому що в напруженні треба проходити челендж. Так, сюди. <gasps> Як? Як? Чому він впав? Це що? Плита під наклоном? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, сюди, сюди, сюди. Так, сюди. Сюди. Так. Так, так, так. Сюди. Сюди. А! Чому ти не дострибнув? Як? Це що, розробник підкручує мені в реальному часі? Хоче донат якийсь? Так. Сюди. Сюди. А. Як? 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 Як він впав? Сюди. Сюди. Так, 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 так. Так, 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 так. Сюди. Так, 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 так. Давай. Оп, оп, а. Так, сюди, сюди. Є. На! Є, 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 друзі, друзі, є, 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 є. На контрольну точку. Є, все, все. Easy, easy. Я король цієї гри. Так. <gasps> Як, як? Ні, ні, ні. Так, сюди, сюди, сюди. Давай, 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 давай. Та як? Як це пройти? Сюди, сюди. Та чому він перестрибує? То він не дострибує, то він перестрибує. Сюди. Там треба спочатку стрибати. Ось так. Зараз він не дострибує. Так. Зараз, зараз, зараз. А, як, як, як? Чому? Чому він падає? Може, з іншої сторони спробувати? Оп! Ти ж стояв, якого хріна ти поїхав далі? Так. Так, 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 так. Сюди.
А! А! Фух! Так, так, обережно, обережно. А, сюди, сюди. Фух. Так, а що це за гівно? Так, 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 так. Так, так. Обережно, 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 обережно. Так, так, так. Є, я пройшов, я пройшов, я пройшов. Так, сюди. Сюди, сюди. <gasps> Куди? Куди ти летиш? Куди? Я тобі казав туди летіти? Друзі, ну ви це бачили? Це просто, я не знаю. Це розробник зайшов та підкручує мені в реальному часі. Він знає, що я знімаю відео. Що? Він знає, що я знімаю відео та підкручує мені. Ну, другого пояснення тут не може бути просто. Так. Сюди, сюди, сюди. Так, сюди, сюди. Є! Easy, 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 easy. Я поки не відчуваю цю гру. Так, сюди. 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 Ні. А, сюди, сюди, сюди. Так, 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 так. Не зафейлити. Є. Ну що? Yes! Друзі, ви це бачили? Це просто skill. Так. А тут щось мені не дуже подобається. Так, сюди. Сюди. Ну ви це бачили? Ну ви це просто бачили, куди він їде? Куди ти їдеш? Я тобі казав сюди їхати чи ні? Ну. Сюди. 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 Так. Сюди. Чому ти не дострибуєш? Так. Сюди. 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 На. О! Так, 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 так. О! Як? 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 Так, сюди. Сюди. Давай, давай, сюди, сюди, сюди. Давай, сюди, сюди, сюди. Так. Сюди. А, так, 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 сюди, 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 сюди. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Ні-ні-ні. Сюди. О, сюди. О, а. Так, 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 так. Так. А як далі?
Так. Сюди. Сюди. Сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Так. А, є, є, є. Друзі, це skill, це просто skill. Так, сюди. Фух. Так. Ну, тут начебто нічого складного немає. Так. Мені здається, що зараз якийсь прикол буде тут. Ну, давай, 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 давай. Вже 41%. Давай, давай. <gasps> Ага, я зрозумів. Він застрягає і все. Так, сюди. Ще один. Давай, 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 давай. Давай, давай. Є! Оце skill, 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 skill. Так, сюди. Сюди. Давай, давай, давай. О, о, а, а. Сюди. Давай, давай. Є. Easy. Так, сюди, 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 сюди. Фух, я пройшов, пройшов. Так, сюди. А, вони зникають. Сюди. Так, ножик. Сюди. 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 Бум! Є. Easy, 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 easy. Easy. Навіть не відчуваю. Так, сюди. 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 Давай. Сюди. О, є. Так, сюди. А, трошки сюди. А, ні, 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 ні. Як таке може бути? Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Сюди. Давай, раз. Давай. Оп, сюди. Сюди. Є. Давай, давай. Сюди. Так, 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 так. Опа, сюди. Є. Про, про. Про. Це просто про рухи. Так, сюди, сюди. Сюди. Так, є, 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 є. Сюди. Так, давай. О. Так. О, сюди, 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 сюди. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Так. А, сюди, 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 сюди. Так, сюди. Easy, easy, easy. Так, сюди. Сюди. Є, easy, easy. Так, сюди. Так, ножик, ножик. Так, тиква. А, а. Фу. Сюди. Бум. Бум. Давай, давай. Як він не допригнув? Що це за гівно? Давай, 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 давай. Є.
Сюди. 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 Куди ти їдеш? Так, сюди. Сюди. Друзі, ну ви це бачили просто, я не знаю. Сюди. Так, сюди. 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 А. Так. А як туди? А, ні. Так. Сюди. Друзі, що, пішов челендж? Так. Так, куди ти стрибаєш? Ну, зачепись, зачепись, руками чіпляйся за цей блок. Так, сюди. Сюди. Так. Є. Так, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Стій, стій, стій. Так, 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 так. Так, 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 так. Фух, друзі, я не знаю, що це таке. У мене ладошки спітніли. Жарко. Так. Я весь напружений, в напруженні. Так. Максимальна концентрація, щоб пройти. Я не розумію, як він там падає. Що йому там не вистачає. Сюди. Так, давай, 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 давай. Давай, давай. Фу. Так. Є. <gasps> Як ти падаєш? Як ти падаєш? Так, сюди. Сюди, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Давай, давай, давай. Є. Так. Сюди. Та як він падає, я не розумію. Я б там сам перестрибнув на цьому байку. Сюди. Опа, є. Є. Друзі, він знову падає. Я не розумію, чому він падає. Що це за херня? Сюди. Ну як? Він таке враження, що він з'їжджає. Треба трошки коротше стрибати, чи що?
Так. Як таке може бути? Просто я не знаю. Як це пройти? Це взагалі проходиться? Це взагалі можливо пройти? Так, сюди. Сюди. Так. Є. Сюди. Сюди. Оп, оп. Як? Чому він не дострибнув? Сюди. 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 Так. Сюди. Давай, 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 давай. Yes. Yes. Ні, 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 ні. Так. Сюди. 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 Так. Сюди. Та. Друзі, це повинен бути останній рівень просто, а не 64%. Сюди. Сюди. Так. Та й... Вони там поставили цю довбану червону штуку. Я через неї просто тупо не можу. Він або не дострибує, або перестрибує просто. Це просто якесь гівно. Так. Він вже сюди не може дострибнути. Так. Сюди. Сюди. Так. Сюди. Сюди. Так. Сюди. Ой-ой-ой! Так, чого ти падаєш? Ти що, довбень? Чого ти там падаєш? Так, сюди. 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 А! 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 А!
Друзі, я це пройшов, я це пройшов. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу. Я вже думав, що я ніколи цю штуку не пройду. Так, сюди. Так, сюди. Сюди. Опа. Сюди. Ну тут easy просто. Мені здається, що був самий складний рівень в цій карті. Так. Сюди. Фух, є, я пройшов, я пройшов. Все. То був самий складний рівень. Далі все буде. Як? Що це було? Мене з обох сторін підбили. Так. А ну йди сюди. Я другий раз на це не попадуся. А як тут? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой. Є! Просто на easy з першого разу. Хто ще так може? Просто на easy, easy, easy. Так, сюди. Так, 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 так. Опа! Давай, давай. Ну, ви це бачили? Оп, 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 оп. Сюди. Друзі, вже 79%. Це просто easy, easy, easy. Easy катка. Так, 19 хвилин. Так. Чого ти падаєш? Чого ти падаєш? Розробник, якщо ти зайшов і підкручуєш мені, то в тебе нічого не вийде, я все одно пройду. Так. Як? Як? Чому він падає? Там все ідеально. Там до мілісекунд все, до міліметрів все розраховано. Так, сюди. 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 Мені не подобається це гівно, яке оце їздить. Так, сюди. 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 Опа. Опа. Так, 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 так. Сюди. Є. Так, сюди, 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 сюди. Давай, давай. Сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Easy, easy. Просто не відчуваю. Я просто не відчуваю. То був самий складний рівень. Так. Сюди. Сюди. Так.
А, як таке може бути? Так, сюди, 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 сюди. Сюди. Так. Як, куди він? Як він там падає? Там що, магнит? Вниз? Чи що? Як ти туди падаєш? А, тут неможливо перестрибнути. Так. Не вистачає часу. Тут, так. Як ти туди падаєш? Давай, давай, давай. Як? Ну як? Сюди, сюди. Так. Так. Сюди. О! Друзі, ви це бачили? Ви це бачили? Так, тільки не в пропасть. Як? Як? Я другий раз це не пройду. Так, сюди, сюди. Так. Як? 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 Сюди. Сюди, так. Сюди. Сюди. А, ні, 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 ні. Так, сюди, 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 сюди. А, як? Як таке може бути? Сюди. Сюди. <gasps> Ні. Друзі, це, мабуть, другий найскладніший рівень. Ці блоки, оці коротенькі, вони якісь, я не знаю. Я не знаю, що з ними не так, але з ними щось не так. Вони якісь підкручені. Так, сюди, сюди. Сюди. О! Так, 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 так. Так, ой-ой-ой-ой. Сюди, сюди, сюди. Так, тут таке ж саме гівно. Таке ж саме гівно. Так, сюди, сюди.
О, а, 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 а. Так, не впади, не впади. А, є, я пройшов, друзі, я пройшов. У мене спітніли ладошки, але я пройшов цей челендж. 92%. Так. Ну тут, мабуть, якась буде жесть. Під кінець. Чи це і була жесть? Так, сюди. Сюди. <gasps> Я так і знав, я так і знав, я так і знав. Я так і знав, що якесь гівно буде. Так. Хтось там на мотоциклі їде. <gasps> Давай, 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 давай. Є! Є, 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 є. Ну що? Easy, easy, easy. Сюди. Сюди. Просто сюди. Просто сюди. На. Як? Як? Як він мене достав? Там він не достає. Як? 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 Сюди. Та як? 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 Там що, треба під краєчок під'їжджати, чи що? Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, так, так. Є. Є. Ну що, це що, все? Є, друзі, я пройшов. Уху! Ну що, друзі, ось така була сьогодні крута каточка. Такий челендж мені дуже сподобалось. Якщо вам теж сподобалось, натискайте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Всім до побачення!